Всім привіт! Дітки, погляньте, мама зайчиха та зайченята зібрались на прогулянку. Зайчиха причепурила зайченят та наділа їм різнокольорові метелики. Подивіться і скажіть, якого кольору метелик у зайчика? Метелик синього кольору. Якого кольору метелик у зайчика? Метелик зеленого кольору. Якого кольору метелик у зайчика? Метелик червоного кольору. Якого кольору метелик у зайчика? Метелик жовтого кольору. Зайчиха приготувала для них різнокольорові крашанки. Для кожного зайчика була крашанка свого кольору. Допоможемо зайченятам обрати свою крашанку. Це буде легко. Якого кольору метелик в зайчика, такого ж кольору буде його крашанка. Увага на екран! Якого кольору крашанку потрібно обрати зайчику з синім метеликом? Звичайно, зайчику з синім метеликом потрібно обрати крашанку синього кольору. Наступна картинка. Якого кольору крашанку потрібно обрати зайчику з зеленим метеликом? Дуже добре! Зайчику з зеленим метеликом потрібно обрати крашанку зеленого кольору. Ідемо далі. Якого кольору крашанку потрібно обрати зайчику з червоним метеликом? Правильно, зайчику з червоним метеликом потрібно обрати крашанку червоного кольору. І остання картинка. Якого кольору крашанку потрібно обрати зайчику з жовтим метеликом? Молодці! Зайчику з жовтим метеликом потрібно обрати крашанку жовтого кольору. Молодці, дітки! Тепер кожен зайчик знайшов крашанку свого кольору. Дякую вам за допомогу, а я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!